Привіт! Сьогодні пару слів про таку тему, як масаж. Ну, всі знають, що таке масаж. Ну, в книжці написано так, що це механічний вплив на шкіру, підшкірну, м'язи, там, фасції за допомогою рук масажиста або якихось апаратів. Тобто це є місцева дія. Але представте собі, є один вид масажу, коли ми можемо отримати не тільки місцеву дію, а можемо отримати ще й дію на внутрішні органи. Мало того, можемо з допомогою масажу вирішувати проблему, навіть лікувати захворювання якихось внутрішніх органів. І такий масаж називається аромамасаж. Тобто це масаж з використанням ефірних олійок. Чому? Тому що ефірні олійки, олійки, вони для нашого організму взагалі не перешкода. Тобто ви робите, допустимо, ніжну ванночку з маслами, через двадцять хвилин масло вже у вас в волосі. І, і використовуючи такий от ефект ефірних олій, як е, тропність, тобто любов ефірних олій до якогось органа, е, можна цілеспрямовано з допомогою масажу діяти на певні органи. Ну, наприклад, якщо в людини є е, ну, ішемічна хвороба серця, наприклад, так, е, можна використовувати таке масло, називається розмарин. Е, чому? Тому що масло розмарину має тропність до серця. І коли ви робите масаж з маслом розмарина, більшість е, цієї ефірної олійки накопичується саме в серці, а вона має властивість от знімати ішемічні стани. Того, роблячи масаж, получаючи задоволення, маючи місцеву дію на спину, ви ще можете вирішувати проблеми, наприклад, ішемічної хвороби серця. І підбираючи такі от ефірні олійки різні, враховуючи їхні властивості, можна отримати дуже-дуже класні результати від масажу ще й по лікуванню внутрішніх органів. Ну, наприклад, я так буквально по два слова на кожну ефірну олійку вам скажу. От. І ви е, собі, якщо вас це зацікавить, ви собі потім знайдете справочники по ароматерапії і собі деталі далі будете рішити. Наприклад, якщо у вас е, низький тиск, гіпотонія, дуже класно, іде масло чебрецю, масло тим'ян. Якщо у вас е, проблеми з нирками, да, любого характера, масло лаванди, тому що лаванда має гарну тропність іменно до нирок. Якщо у вас, наприклад, є такі проблеми, як цукровий діабет, якісь любі стани гіпоксії, масло евкаліпта, прекрасний оксигенатор, дуже гарно знижує рівень цукру в крові. Якщо у вас є гіпертонічна хвороба, навпаки, у вас високий тиск, вам найкраще буде масаж з маслом апельсина. Якщо ви е, маєте мігрені, головні болі, якісь спазми дуже, масло м'яти, це все діло знімає прекрасно. Е, якщо б у вас, наприклад, є таке поняття, як е, от зараз літо, е, потіння дуже сильне, надмірне, і ви не хочете цього робити, масло пачулі в масажі дуже гарно зменшує кількість виділення поту. Якщо ви збираєтесь провести романтичний вечір, масаж з маслом іланг-іланга – це саме-саме лучша річ. Якщо якесь інфекційне захворювання, хронічне і так далі, саме кращий антибіотик натуральної рослини – це масло чайного дерева. Крім того, можна використовувати і косметичні впливи. Наприклад, якщо у вас є целюліт, якщо ви жінка, да, то ви можете брати от таку от комбінацію. Найкраще це три ефірних олійки. Це масло фенхеля, масло ялівцю і масло лимона. От. Фенхель Детоксикант, токсини знімає, масло ялівець протинабряковий ефект сильніший, ну і апельсин, о, лимон масло розглажує дуже гарну шкірку. От, крім того, наприклад, масло ялівцю можна використовувати при системних захворюваннях опорно-рухового апарату, наприклад, при ревматоїдних артритах, при любих інших артритах і так далі. От. Так що це дуже класна вещь, дуже приємна, використовуйте. От. Шукайте масажиста, за маслами біжіть до мене або в нашу фірму Гівасан, тож це самі лучші олійки. Потрібно більше інформації, звертайтесь, дякую.